Тянет можешь. Вас снимает.
Та ми не можемо знімати.
Ну як не снимать в таком поезде?
И на чудную и красоту. Вижу, как просыпается мир, и как будто в природе мир. Вижу, как рассвет торжества, и природа ликуется. Ведь свершилось чудо чудес, ныне наш Спаситель воскрес. Солнце тоже играет в лучах, звонко птички поют небеса, все величит и славит Творца, пусть и наши ликуют сердца. Ныне радость и торжества, и природа ликуется.
Quando mi sembrava di bruciare sotto il tuo bel sole ardente, sei che mi potevo dissetare, questa è l'acqua di una fonte. Opa! Привіт, принцеса! Доброго дня вам, доброго вечора. Ma come potrò dissetare l'arsura di questo mio cuore? Viva la passione, l'amor, sento bruciar già Giamaica, Giamaica, con la sua giorno per sfoggiare la sua bocca inaridita. Я вас також запрошую. Oggi tu mi vedi ritornare con l'anima pentita. Giamaica, Giamaica, Giamaica.
Воно більш люди запальні, гарячі, а я даже то у нас уже свобода теж. Якби вже не такої.
Так вже границі як розмиваються, понимаєш? Я вже сьогодні казав, от виноградний кажу, сиділи возле мене хлопці, я кажу: «Слухай». Да. А ну-ка. І мене знімеш заодно.
Це тут водичка називається Лужанська, 12. Нам дали, тут ще не робиться санаторій, а нам дали водички звідсіля.
Так охороняється, тут все красиво, там охранники, тут сонечко. А це ми тут так ходимо, щоб жир не застаювався.
Щоб жизнь малину не казала.
Щоб жизнь Аліна. Після дієтичної нашої їди, да, це теж хтось строїться, хоче собі викопати джерело.
Їди. Ти це не води. Ти без це.
Не розуміє. Може, щось сказано, так ламано, тяжко на російській мові. Йдеш щось собі купити в магазин, питаєш там продавця, що коштує, пише цифру на листок, показує, що коштує. Так само і здачу дають. Особливо ці з 90-х продавці молоді, то зовсім твоя моя не понимает.
У них і школа, виходить, угорська.
Тут у них угорські школи, вони обирають ці угорські школи, туди ходять і потім зависає в пространстві. Пішов туди поступати, там не поступив, сюди вертається, тут він нікому не потрібний, бо мови не знає. І якось так. В радянський час цей край знали як край садоводів, край виноробів. Тут, бачите, край низинніший, тепліший. Були численні сади, сливові, яблучні, стояли соковинні заводи, винні заводи. Ну а потім демократія, все розікрали, все розтягнули. То в даний час тут є один винзавод, називається Чизай. Може, ви чули, може ні. Чизаївське береївське вина. Ну, Чизай — це угорська назва, що в переводі означає спів солов'я. Така дуже назва удачна, бо коли в велику спеку вип'єш три бокальчика винця, кріпленого з цього заводу, то потім співаєш і краще, ніж соловей. Ну, тому завод називається Чизай, да? Спів солов'я. Ще цей край знають як край угорської кухні. Така вона гостра кухня із перчиком чилі. Називають цих людей тут у цих регіонах або край контрабандистів, або край п'яниць. Чого так? Тут виїхав за місто, стоїть шлагбаум, закінчується Україна, починається Венгрія. Отут колись нелегали, сигарети, водка, все процвітало. Також тут у кожного господаря у цих селах за хатою, біля хати виноградник, а з цього виноградника у підвалі домашня колекція вина. І коли на вулиці велика спека, він бере собі графін, йде у підвал, набирає собі графінчик винця, притискає його до дна і все, ніс фіолетовий.
То або то, або то в селах хватає. Ну, ще цей край, він відомий як край термальної води. Термальні води тут, значить, ще в роки 50-ті минулого століття шукали газ, а пішла термальна вода. І в роки 50-ті при спортбазі Закарпаття будують великий плавательний басейн. Його заповнюють термальною водою. Термальну воду качають з глибини 1200 метрів.
Вона щось не робить. Обдуває, асфальт робить чи що? Видуває, ви.
А, якісь нанотехнології.
Да, нова машина появилась.
Оце бачимо зліва тут старий басейн. А тут чуть далі новий цей жайворонок.
А це так була лестниця на гору. Ми туди і туди піднімались, піднімались, піднімались на гору. Там. І там був такий хороший ресторан. А та водичка там біжить. Чоловік мій вже внизу.
Самота, самота. Жити з нею не хочу, та мушу. Ти одна, ти одна. Полонила і серце, і душу.
Запрошую вас, шановні друзі, сьогодні в концертний зал. У вас в гостях заслужений артист України Валерій Клім, це я. Я вітаю усіх вас і запрошую цікаво провести час разом зі мною. Запрошую вас, дівчатка та хлопці, сьогоднішній вечір провести разом з нами. Початок концерту сьогодні о 20:00.
Вечірок, сонечко заходить, красота, водичка шумить. І туди це дорожка йде, туди наш квітка полонини називається. Дуже живописне місце. Воздух свіжий, птички співають, весна. Сьогодні і вчора були теплі дні, все позеленіло, дуже красиво стало. Туди ми йшли на гору, туди, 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 туди.
Записав. Та мусорку не снимай.
А?
Мусорку не снимай.
Що їдуть і звідтіля люди. А. Ну да, ну, бачите, хочеться кругом побути.
І стовбах стоїть. Ужас. Ти бачиш? Як вони там?
То наш поїзд, ми їдемо в самому хвості.
Та не в хвості, всередині.
Ну, не, ні, у нас шостий вагон. Тут, мабуть, вагонів 15.
17.
А ну дивись, є, бачиш там вагон?
Ззаді бачу. Раз, два, три, чотири,
Скільки? П'ять, да, наш шістий. Оце такий. Отака Закарпаття. Це вже ми проїхали. Один тунель, два тунелі проїхали. Там он якесь ще здання красиве стоїть.
Глянь, такі, як японські.
О, що там у мене? Підожди, стойте, стойте. Мене, мабуть, на відео почало.
Це більше.
Отам, де лопата гостряк, отам підрубай.
А мені кажется, наоборот, з той сторони, ззаду.
Там,
Тут я дивлюся по отвесу.
Ні, високо не треба. Унизу саме.
Та й нормально, у нього глаз нормально смотрить.
Так.
Да. Да, він у нього що насчет цього, ви не переживайте. Він бугри так чітко срізав. Ну, вот там, Женя, и до дедушки, оттуда я так и в сторону дедушки так. О, на низ это все, дальше не надо.
Униз, униз.
Вниз.
Добрые руки с неба алчущим дар несут. Если попросим хлеба, камень не подадут. Если попросим счастья, счастье свое узрим. Только мы сами часто не доверяем им. Только мы сами часто не доверяем им.
Ти бачиш, як красиво, як
Помаши ручкой. Вот так. Мы Оксаночке. Да, это там, это там, там. Там мы покажем Тане. Тане пошлем, да. Там еще тетя Таня, чи Таня, чи як она, не знаю, кто Ага, все,
Тетя, як це?
Так ти ж улыбайся, не сердишся.
Идем. Идем сюда. Идем. Во. Пусть повидит еще на наших.
Я чекаю.
А я тікаю.
Ось, да. Ты не знаешь эту тетю, нет? Тут тетя чужая.
Та якась вообще непонятна хто.
Да, чужая тетя. А где дядя Вова? Вот еще смотри. Вот он сидит.
Боря окрошку не їв, да хоч торт.
Видишь? А он тетя Оля, да? А это Андрюша.
Да, заснимем.
Андрюша, наш братик. Во, видно будет?
Дядя Боря.
Ага.
Все видно.
Ну все, теперь нажимай снова на камеру, но выключится.
С этой стороны?
Там есть камера внизу.
Кнопочка.
Смотрели вместе ночами белыми, в синюю даль смотрели. Труд небольшой, но делали, вместе огнем горели, вместе ночами белыми в синюю даль смотрели, вместе ночами белыми в синюю даль смотрели. Рай дорогой и солнечный, светлой придем мы песней, там, где нет слезы горечи, вечно мы будем вместе, там, где нет слезы горечи, вечно мы будем вместе. Пошли.
Вон надо, а то.
Ладно, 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 ладно.
Де він родився?
Да.
А ті не тут родилися.
Перинатальний центр. Що ж таке перинатальний?
Оце ж зараз називається.
Ну, це там прийом, а оце ось роддом, іменно оце здання, там, де родзал.
Ага.
Оце зараз роддоми так і називаються, перинатальні.
Що?
Это будет душевая кабина. Воду набрав сюда.
Да, сказала, душевую кабинку сделаешь.
Вот Так, а що нормально, оце тут оці сливи.
А, бач, це вже розвалилося, да?
Сливи викосить.
Да, туалет упав.
Я ну він ще не впав.
Яблуні не обрізані. Вишень повно.
Так а що?
Слухай, помниш за цей виноград? Оце Сашка все ж тут виноград у них був.
Ага.
Ну представ, я ж ото все там пахав.
Пахав, да, там все було.
Все було, а що воно сіло?
Ну що? Що я вам скажу? Я скажу, що нормальна ситуація вообще. Вообще класно.
Тут ось машина, куди йому можна заїжджати, то все.
Ладошечки. Ты сними, Катюша. Да, стрижечка. Кира, подержишь? Давай,
Все, держите.
ручки не опускай, а то они полетят.
Теневой рощи, мне кажется, уже цветет.